Харківський національний університет внутрішніх справ – вищий навчальний заклад системи М В С України. Ректор університету – кандидат юридичних наук, доцент Валерій Васильович Сокуренко. Університет здійснює діяльність, пов'язану з наданням вищої освіти на рівні кваліфікаційних вимог до бакалавра, спеціаліста, магістра. Тут готують фахівців на шести факультетах. За державним замовленням на факультеті номер один навчаються майбутні слідчі, на факультеті номер два – фахівці кримінального блоку, на факультеті номер три – громадської безпеки, на факультеті номер чотири – спеціалісти по боротьбі з кіберзлочинністю та торгівлею людьми. Факультет номер п'ять здійснює підготовку за заочною формою навчання. За кошти юридичних і фізичних осіб навчаються на факультеті номер шість за спеціальностями правознавство, правоохоронна діяльність, системи технічного захисту інформації, психологія, соціологія, фінанси і кредит. Випускники факультету після отримання дипломів працюють в органах державної влади і місцевого самоврядування, судової влади, банківських, фінансових, юридичних установах, у навчальних закладах та інших організаціях. Студенти факультету мають можливість проходити підготовку за програмою офіцерів запасу за військово-обліковими спеціальностями психологія та соціальна психологія. Після завершення навчання їм присвоюється військове звання молодший лейтенант запасу. На факультетах створено всі умови для якісного навчання. Аудиторії та лекційні зали оснащені мультимедійними комплексами, стендами, наочними посібниками. На кожній кафедрі створені спеціалізовані аудиторії для поглибленого вивчення профільних дисциплін. Професійні навички курсанти університету відпрацьовують у навчальних полігонах, криміналістичному та райвідділі. У навчальному райвідділі є чергова частина, кімната для прийому громадян, кабінет слідчого, кімната для впізнання, кабінет дільничного. Курсанти закріплюють отримані знання щодо правил і порядку формування та інструктажу слідчо-оперативної групи, що заступає на добове чергування. Вчаться приймати заяви та повідомлення про правопорушення, проводити допити, пред'являти для впізнання осіб і предмети, проводити обшук затриманих та інше. З кількох відділень складається криміналістичний полігон. Це житлова кімната, банківське відділення та відділення трасології. Полігон обладнаний сучасними меблями, мультимедійною, побутовою та криміналістичною технікою. Під час проведення практичних занять курсанти мають можливість оглянути імітоване місце події, провести обшук у житловому та офісному приміщеннях, здійснити тимчасове вилучення майна, що становить банківську таємницю, провести слідчий експеримент з метою відтворення подій вбивства, квартирної крадіжки, розбійного нападу та інше. В університеті також створений навчально-тренувальний центр боротьби з кіберзлочинністю та моніторингу кіберпростору, де курсанти, які пройшли певний відбір і підготовку, виконують реальні завдання у напрямку боротьби з кіберзлочинністю, використовуючи для цього програмний комплекс «Невід», розроблений фахівцями університету. Навички влучної стрільби курсанти відпрацьовують у тирах на двадцять п'ять, п'ятдесят та сто метрів і мультимедійному. Існує автодром для набуття курсантами та студентами водійської майстерності. Навчальний заклад має розширену спортивну базу. Борцівський зал обладнаний тренажерами та іншим спортивним знаряддям. У ньому займаються спортом як курсанти, студенти, так і працівники університету у вільний від навчання та роботи час. У навчальному процесі задіяні сучасні спеціалізовані аудиторії, зала судових засідань, де за участю студентів інсценізується розгляд судових справ, центр гендерної освіти, зелена кімната для роботи з неповнолітніми дітьми, які стали свідками чи жертвами насильства. Курсанти і студенти університету забезпечені сучасними гуртожитками. В них є і кімнати для самопідготовки, і інтернет-мережа, спортивні зали. Університет має велику територію, на якій розташовані адміністративні та навчальні корпуси, сквери, спортивні майданчики для ігрових видів спорту з футболу, баскетболу та волейболу, смуга перешкод. Курсанти і студенти університету – активні учасники загальноміських заходів. Вони допомагають правоохоронцям підтримувати порядок під час проведення спортивних, культурно-масових заходів. У Харківському національному університеті внутрішніх справ працює потужний науково-педагогічний колектив. Заняття з курсантами та студентами проводять шістдесят два доктори наук, сорок шість професорів, триста п'ятдесят сім кандидатів наук, сто сімдесят вісім доцентів. Працюють тридцять дві кафедри, науково-дослідна лабораторія, створено власні наукові школи, які займають провідні позиції у науковому середовищі і кожна з яких має значні здобутки. В університеті створені і працюють шість спеціалізованих вчених рад із захисту дисертацій на здобуття наукових ступенів кандидата, доктора юридичних та кандидата психологічних наук. Розширення міжнародних зв'язків – один з пріоритетних напрямів діяльності університету. Підписано угоди про співпрацю з провідними вищими навчальними закладами з підготовки поліцейських кадрів Франції, Німеччини, Канади. Університет активно співпрацює, обмінюється досвідом з актуальних питань із представниками Академії поліції Сполучених Штатів Америки, Швеції, Польщі та інших.
Юнаки і дівчата впевнено володіють спеціальною технікою, транспортними засобами, стрілецькою зброєю, прийомами самозахисту і рукопашного бою. Університет бере активну участь в усіх заходах, спрямованих на реформування та удосконалення роботи правоохоронних органів України. Під час візиту до навчального закладу міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова було високо оцінено його матеріально-технічну та навчальну базу, науковий потенціал.
В родном Харькове один из самых мощных университетов страны по подготовке специалистов. Недаром пользуется авторитетом и уважением. Э, Я вот проездил, посмотрел наши вузы. Все хорошие, везде отличный преподавательский э, состав. Но все-таки Харьковский университет один из самых лучших.
Університет є одним із базових відомчих навчальних закладів в реалізації проєкту «Моя нова поліція». Зі слухачами курсів професійної підготовки працівників нової патрульної служби і працівниками університету поспілкувалися та переконалися у тому, що навчання майбутніх фахівців здійснюється на належному рівні, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, міністр юстиції України Павло Петренко, перший заступник міністра внутрішніх справ України Ека Згуладзе. Голова уряду відзначив високий рівень навчального закладу, науково-методичне та матеріальне забезпечення навчального процесу.
Ну, це одна з самих професійних баз в країні. Наприклад, навчальний центр, ну, дільничий поліцейський участок, який ми побачили, це є одним з тих елементів якісного тренування. І навіть наші американські партнери сказали, що це дійсно дуже фахова і дуже правильно побудована система тренування і навчання нової української поліції.
Перший заступник міністра внутрішніх справ України Ека Згуладзе зазначила, що підготовка поліцейських у Харкові відбувається на найвищому рівні і харківський стандарт підготовки буде розповсюджений по всіх регіонах. З метою надання допомоги у реформуванні правоохоронної системи України університет також відвідали делегації консультаційної місії Є С, Комітету Є С у цивільних аспектах врегулювання кризових ситуацій, норвезькі фахівці з питань юридичної реформи, спостерігач спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні Джеймс Перос, надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук, надзвичайний і повноважний посол С Ш А в Україні Джефрі Паєт та інші. Вони зазначили, що молодь є символом майбутнього України, єдиної демократичної європейської держави. Реформа правоохоронної системи – одна із перших і дуже важливих реформ, яка підтверджує курс України на інтеграцію до європейської спільноти. Велика увага в університеті приділяється не тільки навчанню, але й вихованню курсантів та студентів патріотизму, почуття гідності та любові до своєї батьківщини.
Молодь зустрічається з ветеранами органів внутрішніх справ, учасниками АТО, сім'ями переселенців, надає їм допомогу, бере активну участь у заходах та флешмобах, які проводяться з нагоди урочистих та святкових дат. У вищому навчальному закладі започаткований та успішно працює Університет культури, в рамках роботи якого відбуваються різноманітні культурно-освітні та спортивні заходи, зустрічі з видатними митцями Харківщини, молодь відвідує театри, художні виставки, галереї та інше. В університеті проводиться багато культурно-масових заходів, таких як День усіх закоханих, Міс університету, конкурс огляд колективів художньої самодіяльності, Брейн-ринг, клуб веселих і кмітливих, в яких курсанти, студенти і ліцеїсти із задоволенням беруть участь. Найкращі творчі колективи представляють університет на всеукраїнських, обласних, міських конкурсах і також посідають призові місця. В університеті діють наукові гуртки, гуртки художньої самодіяльності. Спортивний клуб Харківського національного університету внутрішніх справ об'єднує секції з різних видів спорту – тайського боксу, самбо, дзюдо, футболу, волейболу, баскетболу та інших. Спортсмени університету знані й відомі в усьому світі. Знання – закон, честь. Це девіз нашого університету. Саме в цих словах полягає життєве кредо всіх працівників, курсантів, студентів, випускників Харківського національного університету внутрішніх справ. Саме на цих підвалинах ґрунтується його минуле, теперішнє й майбутнє.